Агов, чи є тут хтось у дільниці?
Увага! Чудовисько в дільниці! Вирушайте в гараж негайно.
Ще одне чудовисько! Мені потрібно потрапити в гараж.
Поспіши, знайди трохи палива, щоб ми могли вибратися звідси. Тобі пощастило, що я вийшов у свій вихідний.
І тобі пощастило, Доґґі, що я знайшов паливо.
Гарна робота, Громе. Чоловіче, нам потрібно з'ясувати, що тут відбувається.
Я знаю. Здається, я вже бачу їх повсюди.
Ми повинні з'ясувати, чому так сталося. Ти ж не втратив своїх минулих детективних навичок, чи не так?
Сподіваюся, що ні. Я думаю, що зараз я буду використовувати їх набагато краще, ніж будь-коли раніше.
Гей, Громе.
Так, Доґґі.
Скільки палива було в тій каністрі?